В ефірі радіопрограма «Колос». Добро здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску: запровадження ринку землі та розвиток агросектору. Дискусії щодо необхідності і доцільності скасування мораторію та запуск вільного обігу сільгоспугідь в Україні тривають вже 16 років. Для нас це час втрачених можливостей, адже сусідні європейські країни, які земельну реформу розпочали ще на початку 90-х років минулого століття, пішли далеко вперед. Але з відкриттям ринку землі і у нас можна буде значно швидше і ефективніше використати потенціал агросектору. Земельну реформу потрібно завершувати, аби бути у світовому тренді, наголошує перший заступник міністра агрополітики і продовольства України Максим Мартинюк.
Ми вже навіть перевершили європейський рівень. Єдине, що нам конче не можна дозволяти собі розслаблятися, тому що світ змінюється дуже швидко. Можемо навіть не зоглянутися, як ми вже будемо відставати від тих позицій, які ми зараз займаємо. В світі зараз відбувається дуже багато речей. Будуються вертикальні ферми, 3D-принтери скоро в лабораторіях будуть вирощувати м'ясо окремо взятих частин, окремо взятих тварин, і не треба буде займатися тваринництвом взагалі. Я думаю, що за 10 років ми цей світ не впізнаємо навіть, але нам треба розуміти, що ми десь рухаємося в загальному потоці і бути в тренді постійно, дивитися на конкурентне середовище і бути конкурентними самим.
Хорошим стимулом розвитку виробництва аграрного може бути і запровадження ринку землі. Як ви вважаєте?
О, ні.
Чи додасть це оптимізм?
Дивіться, звичайно, ринок землі – це те, що здатно запустити дуже багато позитивних процесів в економіці і в аграрному секторі, зокрема. Я ще раз повторюся про технологічний розвиток в світі, і я прогнозую, що через 10-15 років не таким критичним буде необхідність мати великі площі землі з великим вмістом гумусу і сприятливі кліматичні умови. Це все буде не таким критичним, і ми поступово будемо втрачати цю природню перевагу, яка дарована нам Господом, але не хотілося б, щоб ми вже були неконкурентні і ще продовжували дискусії про те, чи можна продавати землю.
Скільки ж можна? 16 років мораторій.
Звичайно, і за 16 років, на жаль, дуже велика, я би сказав, масована пропаганда відбулася проти ринку землі, і люди дуже часто не готові, в принципі, сприймати будь-які розмови. Хоча, коли ми починаємо спілкуватися з ним, от навіть прем'єр практично у кожної людини питав щодо консервативної моделі запуску ринку, коли можуть продавати землю тільки громадяни громадянам із обмеженням там 200 гектарів в одних руках. Не знайшла ця модель якогось заперечення чи несприйняття людей. Люди просто перебувають дуже часто в полоні міфів, і насправді дуже велика задача ці міфи розвіяти.
Справді, інноваційний розвиток агротехнологій у світі змушує і українців квапитись із запуском вільного обігу сільгоспугідь, щоб не відставати і бути конкурентним. Адже, як свідчить досвід європейських країн, відкриття земельного ринку сприяло підвищенню врожайності сільгоспкультур, відновленню економіки та зростанню виробництва валового продукту. Крім того, вільний ринок істотно впливає на залучення інвестицій в агросектор. Такий економічний ефект відбудеться і в українському селі, що в свою чергу позитивно позначиться на розвитку територіальних громад. За рахунок чого, пояснює перший заступник міністра агрополітики Максим Мартинюк. Чи додасть ринок землі оптимізму громадам, об'єднаним територіальним?
Я впевнений, що так, тому що ми хотіли би, щоб основним результатом запровадження ринку землі була би поява середнього класу на селі, розвиток малого і середнього бізнесу. Ми проводили просту досить аналітику. От фермера в селі можна порівняти з підприємцем в місті. Так от, на 1000 сільських жителів фермерів всього 2,5 фермери, а підприємців на 1000 міських жителів 43. Тому бізнес-активність в селі, звичайно, надзвичайно низька, і в тому числі, я думаю, що першою чергою за рахунок того, що вони не можуть робити щось, ну, в довгостроковій перспективі. Тому що навіть там висадити плантацію малини – це річ, яку дуже ризиковано робити на орендованій землі. Ми зараз в досить конструктивному діалозі, який відбувається у прем'єра із аграрними асоціаціями, для того, щоб випрацювати якусь консолідовану концепцію бачення. І ми десь от уже на завершальному етапі цієї концепції. Як тільки ми узгодимо модель, ну, щоб не було так, що уряд щось собі там придумав, немає, ми, в принципі, категорично не приймаємо позицію, коли хтось там вважає себе самим розумним. От коли ми знайдемо консолідоване рішення, яке всіх влаштовує, нічого нікому не ламає, але в інтересах українців, в інтересах розвитку сільських територій, от тоді ми будемо виписувати закон. Закон насправді напрацьований і, скажімо так, будь-яка концепція, яка буде узгоджена, вона ляже в текст законопроекту протягом одного тижня. Реперні точки громадяни 200 гектарів. Перша позиція, друга позиція – є мінімальний розмір земельної ділянки товарно-сільськогосподарського призначення дорівнює 1 гектару. Менше воно вже не парцелюється, навіть якщо там відбулися успадкування і так далі, і так далі. Гіпотетично, попередньо, якщо ми вирішимо продавати все, може бути продано десь приблизно 1 мільйон гектарів.
Як свідчать розрахунки вчених Інституту аграрної економіки, ефект від скасування мораторію на продаж сільгоспугідь складатиме близько 3 мільярдів доларів на рік. Такий інвестиційний капітал дасть можливість використовувати інноваційні технології, нарощувати сільгоспвиробництво, створювати додаткові робочі місця. Ринок сільгоспугідь також дасть поштовх до розвитку соціальної інфраструктури, оскільки чим багатший селянин, тим вищі в нього культурно-побутові Треби. Наразі ж у багатьох сільських громадах склалася дивна ситуація. Є землі, є власники, яких знайти не можна, і податки ніхто не сплачує. Якщо ж буде сформовано прозорий обіг сільгоспугідь, це стимулюватиме впорядкування земельних відносин на місцях, а відтак і збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.